Спасибо вам.
Дякуємо за хліб.
Велике спасибо.
Ми дякуємо.
Ми вам дуже-дуже вдячні.
Дорогі друзі, брати, сестри, партнери, з ким ми пропрацювали весь 2023 рік. Сьогодні вже 9 січня 2024 року. За 2023 рік ми випекли більше 30 тисяч булок хліба. Це велике благословіння для кожного із нас, це велике благословіння для тих людей, які отримують цей хліб. Ми також хочемо сказати, що для Херсонщини дуже актуально продовження цього проєкту. Наші пекарі, вони працюють в той час, коли недалеко прилітають російські снаряди, розриваються. Коли йдуть обстріли, вони продовжують виконувати цю роботу. Наша команда продовжує їхати в місця там, де сьогодні червона зона. Наші хлопці, наша команда їздять постійною загрозою свого життя для того, щоб довести це благословіння, цей хліб тим людям, які живуть сьогодні в червоних зонах. Тому, друзі дорогі, дуже дякуємо вам і просимо і надалі не залишайте такі проекти, підтримуйте такі проекти. Вони мають дуже велику необхідність в нашому житті.